Як ЗНИЗИТИ вартість ЛІДА у 5 раз? У цьому відео ми поговоримо про інструмент, який дозволяє знизити вартість конверсії в декілька раз. Покажу на своєму прикладі, як ми знизили вартість за лід та покращили якість заявок. Покажу, як працювати з цим інструментом, як його налаштовувати, і також покажу, як отримувати дійсно якісні заявки. Тому додивися це відео до кінця, з тебе лайк і підписка. Про який секретний інструмент таргетолога я вам зараз розкажу. Насправді сильного секрету немає, це є сервіс Ads Quiz. Саме такий інструмент дозволяє покращити якість заявок і здешевити їхню вартість. Що таке Ads Quiz? Це конструктор сервісів, який дозволяє зробити свій кастомний квіз-лендінг по вашому запиту. З плюсів також є, що в них є багато шаблонів і там не треба ніяких знань програмування. Тобто, щоб створити такий квіз, не треба ніякої мови програмування, не потрібно знати ніяких сильно складних речей. Є можливість кастомізувати ваш квіз-лендінг, тобто зробити його унікальним, тобто якесь нестандартне рішення. І також, якщо у вас немає грошей на сайт, це класне рішення швидко протестувати всю воронку. Раніше, щоб створити квіз-лендінг, треба було довго марудно шукати фрілансера, довго марудно це все програмувати, якщо щось не так, це все переробляти, а тепер це можна зробити буквально за декілька хвилин без зайвої затрати часу. Давайте тепер перейдемо до реєстрації в сервісі. Для цього, щоб зареєструватись в сервісі, нам треба перейти власне на сайт і натиснути на кнопку «Реєстрація». Після цього нам необхідно зареєструватись на сервісі, ввести всі необхідні дані і нас перенаправить вже на сервіс. Як бачите, реєстрація пройшла буквально декілька секунд, і також ще давайте перейдемо до тарифних планів. При реєстрації вам доступно 100 безкоштовних лідів, десь орієнтовно на місяць часу. Це вистачить того, щоб зрозуміти, як працює функціонал, перевірити, чи вам взагалі він підходить. Стосовно тарифних планів, як бачите, їх є в районі 7, ви можете вибрати той, який вам підходить. Тобто самий оптимальний це є $10 і по суті $60. І також, щоб зекономити кошти, ви можете обирати з оплатою на рік, так буде дешевше. Це не є така велика сума за цей функціонал, який ви отримуєте, це є однозначно. Тепер давайте я поясню, як створити наш перший квіз. Для цього справа зверху нам необхідно перейти і натиснути на кнопку «Створити проєкт». Як бачите, на вибір в нас дуже-дуже-дуже багато різних шаблонів. Вони є класифіковані по категоріям і можна вибрати той, який вам сподобається. Також, звичайно, ви можете створити кастомний з нуля. Також, щоб подивитись, як виглядає ваш лендінг, щоб зрозуміти, чи він вам підходить, ви натискаєте на кнопку ось цю перегляду. І у вас є можливість зайти і перевірити, подивитись, як буде виглядати ваш лендінг. Тобто ви можете понатискати кнопки, подивитись, оцінити функціонал і чи просто вам подобається дизайн. Якщо вас все влаштовує, ви можете вибрати саме його. Давайте виберемо довільний, який нам підходить, і просто на прикладі покажу, як з ним працювати. Давайте виберемо меблі на замовлення. Щоб вибрати той, який нам підходить, ми можемо натиснути на цю синю іконку. Коли я на неї натискаю, мене вже перекидає на інтерфейс нашого конструктора квізів. Тобто ми можемо вже з цього моменту починати редаговувати наш квіз. Перед тим, як почати редагувати, я вас ознайомлю в загальному з інтерфейсом. По ліву сторону у нас знаходяться самі питання і стартова сторінка, де ми можемо, натискаючи на неї, переходити. Також по центру у нас видно, власне, наш дизайн нашого квіза. Зверху у нас є можливість змінити дизайн і поковирятись в налаштуваннях нашого квіза. А справа є можливість зберегти і переглянути, як буде виглядати наш квіз з мобільного телефону чи з комп'ютера. Давайте тепер перейдемо і подивимося, як можна замінити дизайн, що там взагалі є. Натискаючи на нього, в нас є можливість вибрати схему кольорів. Бачите, їх є тут дійсно багато. Можна вибрати довільний, який нам подобається по тону. Наприклад, якщо у вас компанія, яка має свої, наприклад, корпоративні кольори, ви можете легко вибрати свій. Якщо його немає, ви можете вибрати кнопку «Власна схема кольорів» і підібрати довільний той, який вам підходить. Також у нас є можливість змінити форму дизайну з квадратної на заокруглену. Але я лишу таку, оскільки вона мені більше подобається. Після того, як це я вніс у цю правку, справа зверху я буду натискати на кнопку «Зберегти». Справа зверху появиться повідомлення, що дизайн квіза збережено. Тобто, як бачите, по дизайну ми можемо змінювати тут кольори. За розділ самі налаштування я розкажу трішки пізніше, тому, будь ласка, обов'язково додивіться цей ролик до кінця. І я розкажу детальніше за весь функціонал. Оскільки ми вибрали, трошки змінили дизайн, давайте я тепер покажу, як змінювати, власне, самий текст, як це все редаговувати. Для цього нам треба просто вибрати сторінку, яку ми хочемо редагувати. Я вибрав саму першу. Наприклад, якщо я хочу вибрати іншу, я натискаю на неї, і вона зразу стає мені доступна. Я починаю з нашої стартової сторінки, тому можна змінити багато чого. Як бачите, можна змінити формат самого. Коли ми вибираємо його, будуть різні відображення, так? І також ми можемо зразу перевірити, як воно буде виглядати з мобільного телефону. Тобто, мене, по суті, такий варіант влаштовує. Якщо ні, ви можете вибрати довільний, який вам сподобається. Наступне, що ми можемо змінити, це фотографію. Також, коли ви натиснете на неї, у вас буде можливість вибрати ту, яка вам підходить, тобто з вашого комп'ютера. Далі, якщо ми хочемо замінити текст, ми просто вибираємо заголовок і змінюємо текст. Тобто тут ви можете прописати текст, який вам підходить. З описом ми діємо рівно так само. Також, наприклад, ми можемо додати текст контактами, тобто вказати номер компанії, якщо це необхідно. Також, з того, що мені подобається, можна додати логотип компанії. Це також дозволяє кастомізувати і більш персоналізувати ваш квіз-лендінг. Також є доступна кнопка бонусів, тобто її можна забирати, як бачите, або додавати. Можна додавати різного виду бонуси, там як PDF-файл, подарунок, текстовий файл, тобто це можна також довільно змінювати. Можна змінювати назву кнопки і так далі. Тобто, бачите, тут у нас вже, по суті, все зроблено. По такій самій логіці можна змінювати самі питання, тобто тут зрозуміло. І також можна їх, наприклад, видаляти, якщо вони нам не потрібні. Тобто тут зрозуміло, також змінюючи їхній їхню рядність, перетягуючи, ви можете змінювати їх порядок. Давайте наступне, що я покажу, як додати питання з нуля, якщо ви не хочете використовувати ці шаблони. Для цього зліва знизу є кнопка «Додати секцію». При натисканні на неї у нас випливає 8 можливих варіантів. Про них я коротко і розкажу. Перший варіант – це є список, другий варіант – це є можливість ввести поле текстом. Наступне – це вибрати картинки з фото, наступне ми можемо вибрати текстову сторінку, тобто просто якийсь текст. Далі вибрати повзунок, потім задати дату і час. Також можна додати можливість ввести великий текст, наприклад, якщо ви збираєте відгуки, тощо, будь з того, що вам необхідно, де треба додати великий об'єм тексту. І сторінка результатів. Давайте покажу, як додати просто банальний простий список. Для цього ми натискаємо «Додати список», і в нас появляється наше питання. І ми можемо знову ж таки в запитанні ввести запитання, тобто можемо додати так і додати питання. Коли ми натиснемо кнопку «Додати», в нас появляться можливі варіанти. Тобто, бачите, я оформив такого роду, і коли людина буде вибирати, на вибір буде зараховуватись її варіант. Також можна додати розділ «Свій варіант», наприклад, написати його інше, і при виборі його людина може вручну ввести свій варіант. Також можна додати обов'язковість варіанту і дозволити декілька відповідей. Тобто людина може вибрати на вибір декілька варіантів, якщо це необхідно. Також давайте ще додамо варіант з текстом. Тобто ми вибираємо додати секцію, вибрати текст, і тут, бачите, так само по такій самій логіці ми можемо вказати якесь конкретне питання. Також можемо задавати обов'язковість цих питань. І, наприклад, після кожного внесення зміни натискайте на кнопку «Зберегти», щоб ваші зміни були обов'язково збережені. Після того, як ви додали всі необхідні вам питання, вам необхідно зібрати контакти людини, тому вам необхідно прописати, які саме дані ви збираєте і куди перенаправляє людину після того, як вона залишила своє питання. Для цього нам треба перейти в форму контактів і вибрати тут довільно, які дані ми можемо зібрати. Ми можемо зібрати ім'я, ми можемо зібрати прізвище, ми можемо зібрати номер телефону, ми можемо зібрати імейл і додати якийсь додатковий чекбокс. Я використовую такий чекбокс тоді, коли потрібно, наприклад, сказати людину попередити, чи їй телефонувати, чи ні. Якщо це якесь замовлення, ви можете вказати не телефонувати мені, і людина може його просто вибрати. І ви в заявці будете бачити, що ця людина вказала, що їй не телефонувати. Також після оформлення даних, які ви хочете зібрати, ви маєте вибрати, куди її буде перенаправляти далі. Чи на сторінку подяки, де буде писати, наприклад, там «дякую, ми з вами скоро зв'яжемося», чи переадресовувати на якусь конкретну сторінку. Тобто тут можна вибрати довільно. І наша фінішна сторінка – це та, от якраз на яку нас перенаправляє після оформлення нашого замовлення. Тут також можна додати посилання, наприклад, на сайт або Інстаграм, тобто можна написати такого роду, що дякую за вашу заявку.
Поки ви чекаєте нашого дзвінка, можете полистати наш Інстаграм і направити людину на Інстаграм. Або, наприклад, якщо у вас є якийсь чек-лист, і після заповнення форми ви можете скинути посилання на цей чек-лист. Якщо нас все влаштовує, ми тиснемо кнопку «Зберегти». Давайте тепер подивимося, як виглядає наш квіз лендінг. Для цього нам треба натиснути на кнопку «Посилання» і вказати назву нашого домену, як він буде відображати. Я вибрав назву і натискаю кнопку «Підтвердити». Якщо ця назва буде зайнята або не підходить, вам справа зверху буде вікно, як в моєму випадку, що дана довжина домену повинна бути більшою. Після того, як я вибрав назву, я натискаю «Підтвердити», і вона буде доступна за цим номером. Тепер давайте перевіримо, як буде виглядати наш сайт. Для цього ми натискаємо, переходимо за цим посиланням, натискаємо кнопку «Старт» і дивимося, як виглядають наші всі питання, як виглядає наш квіз. Як бачите, все в нас виглядає чудово і зроблено так, як є. Як бачите, навіть відмітити можна, що квіз працює швидко, без глючень, підвисань. Тобто це також дуже важливо, що нічого не глючить і все працює справно. Оскільки наш квіз нам підходить, нам ще дуже важливо отримувати ці заявки. Щоб не сидіти на сайті, не чекати повідомлення про сповіщення, треба налаштовувати сповіщення, наприклад, в Телеграм, на e-mail і так далі. От якраз тут ми поговоримо про оце налаштування. Давайте перейдемо туди. Якраз тут в цих налаштуваннях можна додати оці інтеграції. Вони є в розділі інтеграції. Як бачите, доступно в нас багато можливих варіантів. Тобто можна додати піксель, аналітику, весь стандарт, email, Telegram, бот, навіть можна додати роботу з CRM-кою. Тобто тут інтеграцій є дуже велика кількість. Якщо немає вашого готового рішення, через Zapier, ApiX Drive, Webhook або Make можна налаштувати інші довільні інтеграції. Тобто по факту будь-яку інтеграцію з цим сервісом можна провести. Наприклад, можна провести інтеграцію з Google таблицями або будь-яким довільним сервісом. Якщо він є в Make, ApiX Drive, Webhook або Zapier, точно ви налаштуєте будь-що. Також при бажанні ви можете підключити власний домен і можете встановити код вашого квіза на вашому сайті. Це також доволі зручна штука. І встановити, власне, його можна декількома різними способами. Можна встановити його як в коді сайта, можна встановити його як поп-ап, тобто вспливаюче вікно, і можна зробити по квіз кнопці. Тобто людина натискає на кнопку і вас перекидає на квіз. Тобто реально варіантів є багато, як все синхронізувати. Давайте я розкажу за дві синхронізації, як їх зробити. Саме найосновніше, що вам треба буде, це синхронізація з Телеграмом, щоб отримувати заявки, і синхронізація з пікселем, тобто як поставити піксель. Для цього нам треба перейти в розділ інтеграції, вибрати наш піксель, вибрати його активувати, вставити сюди код вашого пікселя, тобто номер конкретний, і натиснути кнопку «Зберегти». Якщо ви з чимось не розберетеся, справа зверху є кнопка «Інструкція», на яку ви натиснете, і вам прям детально буде все пояснено, як це робити. Це саме стосується і Telegram-бота. Переходячи в нього, тут також є детальна інструкція, яка працює. Тобто можна отримувати заявки як в Telegram-бот, і можна отримувати заявки в самий чат. Я з самого початку робив цю помилку, читайте уважно, що це повинна бути саме група, а не Telegram-канал, тому що заявки приходити не будуть. Вам потрібно просто вибрати активацію, скопіювати оцей код, перейти в їхнього бота, тут є знизу посилання, і все зробити по інструкції, повірте, це працює. І залишіть тестове посилання, і тоді ваш квіз буде працювати. І залиште, будь ласка, тестову заявку, щоб перевірити, що все працювало. Як піксель це стосується, так і, звичайно, що Телеграм інтеграцію. Як отримувати якісні заявки? Я не відкрию вам тут Америку, все насправді дуже просто. Вам потрібно розуміти, що цей квіз-лендінг – це тільки інструмент, це вікно до вашого клієнта. Все, що ви йому запропонуєте, він на це і зреагує. Тобто, якщо у вас реклама сама по собі погана, або у вас поганий офер, поганий макет, як би ви не старались зробити цей квіз-лендінг, все рівно люди до вас не прийдуть. Тому як почати всю цю роботу, вам необхідно створити грамотну упаковку вашого бізнесу, знайти його сильні, слабкі сторони, і також вже після цього, як ви цю всю роботу проробили, тоді вже запускати на квіз лендінг. А в цій кампанії ми витратили більше 1500 доларів на квіз лендінги, і вони нам окуповувались. Тобто, якщо би це не працювало, не було б змісту включати цю рекламу. В першій кампанії 290 лідів по 1,2 долари, в іншій 213 по 1,63. Тобто це працює. Також ми витратили більше 5000 доларів, відкручуючи рекламу на квіз лендінг. В цьому випадку це була клінінгова кампанія, і заявки у нас були по 3-4 долари. По 15 центів нам генерувались ліди на нішу авто з Європи. І це все, зауважте, квіз лендінг. І також ніша натяжні стелі. В нас витрачено близько 2000 доларів для клієнта і отримано заявки з квізів по 3 долари. Що я можу сказати? Це є класний сервіс від українських розробників, які стараються над своїм продуктом, які стараються зробити класний продукт, який потрібен ринку. Особисто я ним користуюсь і рекомендую його до використання. Якщо ви дійсно хочете ЗНИЗИТИ вартість за лід або принаймні спробувати цей інструмент, він знаходиться в описі під цим відео. Також, якщо вам цікаво, ви можете подивитися ще ось оці ролики.